Слава Ісусу Христу! Мене звати Петро, це моя Галина дружина. В подружжі ми вже чотирнадцять років. У нас є троє дітей, троє хлопців. Артемчикові дванадцять, Захарчикові десять, Назарчикові сім років. До навернення ми були такими простими християнами, які відвідували церкву, можна сказати, просто традиційно. Це нам передалося від батьків. Батьки в нас з маличку, можливо сказати, дещо заставляли, дещо заохочували. І ми так ходили, ми ходили, можна сказати, для галочки, ніби ми знали про Бога, але в загальному тільки так ми знали, що Бог є, Бог існує.
Для галочки.
І так ми відвідували цю церкву.
В церкві десь там собі.
Десь він був собі там. Але зараз хочемо засвідчити, як Бог діє в нашому подружжі, в нашому житті. На одному із наших сімейних святкувань, в такому більшому колі, приїхала хресна, і вона, ну, як іде завжди всяка різна розмова, а тут хресна почала розказувати про Ісуса, про Його любов. І це вже щось торкнулося в моєму серці, перш за все. <clears throat> Це так торкнулося, і вечором ніби щось запалилося. Вечором вона скидає відео. Відео це одного зі священика, який розказує про подружжя, про любов. І це відео мене ще більше зачепило. Після цього відео було багато, десятків, можна сказати, інших різних відео, які мене так захопили, я все більше і більше і більше почав дивитися. Також були відео і отця Тараса Бровді, які теж я дивився, які теж захоплюють. Дякуємо, отець. І ми почали
Пізніше я почала спостерігати за чоловіком, дивитися, що він дивиться, мене це теж захопило в свою чергу. І ми, у нас почалися реколекції, ми почали більше вникати, більше вивчати. І ми запросили Ісуса в своє життя. І мали ми один такий випадок, хочу вам поділитися історією. Одного ранку я спішила на роботу, як завжди не встигаючи, і проїжджаючи один населений пункт, одне село, на різкому повороті їхала проти сонця, я не побачила, і я зробила Д Т П, потрапила в аварію.
А як потрапила в аварію, я збила корову. Ну і треба дзвонити до чоловіка. А знаючи, що це зараз буде крик, рик, лекції, виховання, хоч додому не їдь. Ну, але треба ж якось додому попасти, треба ж якось сказати. Нічого, зібралася з духом, дзвоню до чоловіка. Що робити? Та дзвоню, що буде, то вже буде. І ви знаєте, кажу, Петя, так сталося. Де Т П. Ну і чекаю реакції, чекаю крику, лекцій. А він спокійно, без тих всіх криків, питає, ну а з тобою все добре? Ну так. Та, машину відремонтуємо. А де лекція? Нема. Я кажу, чуєш, Петя, та то ще не все. То ще крім машини, ще й корова на асфальті. Ви знаєте, і тут мовчанка, і тут нема крику. Я ще до кінця не розуміла, як то так, а де дівся мій Петро, де ж то, та вся критика моя. Я ще до кінця не розуміла, як Ісус вже діє в нашому житті і як Він нас перемінює.
Саме на цей час, можна сказати, Ісус вже прийшов був в моє життя, в наше подружжя. Я вже відчув ту Божу благодать, і лише завдяки Ісусу я перемінився, тому що до навернення я був таким дуже різким, нервовим, таким зривним. Я би міг в даній ситуації, я міг просто по-іншому поступити, по-іншому відповісти.
Було, було.
В мене були такі випадки, що я міг просто під час обіду на роботі, при друзях, при хлопцях, просто сказати, ну, обідати свою дружину, сказати: Галя, ти там мені не досолила, ти там забула мені покласти хліб, бути таким зовсім іншою людиною. Але дякуючи Ісусу, Він прийшов в наше подружжя, саме Він нас перемінив, саме Він нас <clears throat> зміцнив, саме Він відновив ту першу любов, ту першу закоханість. Наше подружжя стало міцнішим, ми почали одне другому більше приділяти уваги. У нас зараз є такий, як традиція, можна сказати, раз в місяць ми стараємося їздити на каву. Лише вдвох, без дітей, незважаючи, що у нас є троє хлопців. Чесно скажучи, це не завжди виходить, але якщо нам не виходить, ми вдома на кухні сідаємо і п'ємо каву. Лише вдвох.
Після навернення також я почав більше приділяти дружині уваги. Я почав їй дарувати більше квітів, частіше почав дарувати ті квіти, тому що я бачу, ну, я знаю, що вона любить, дуже, дуже любить квіти, бо в нас вдома і клумби там є з квітами. Вона дуже любить квіти, я почав їй дарувати, я бачу, що це приносить їй радість. Коли дружина щаслива, тоді і чоловік щасливий, і сім'я міцна. Це від мене також ем, наші хлопці, можна сказати, перейняли. Сказали, тату, ти купуєш мамі квіти, купляй більше, ми теж будемо дарувати. Тому я зараз купляю на три квіти більше, вони по одній троянді завжди дарують, коли я дарую своїй дружині квіти, вони також дарують ці квіти дружині. Тому, дорогі подружжя, заохочую вас, запрошуйте Ісуса в своє подружжя. Він дійсно реально міняє, міняє серця. Чоловіки, не забувайте за своїх дружин, даруйте їм радість, даруйте їм любов, даруйте їм ті квіти, якщо вони їх потребують. Якщо вони люблять шоколадку, даруйте їм шоколадку. Якщо вони люблять сімушки, даруйте їм сімушки. Бо лише тоді буде подружжя міцне, якщо ви будете приділяти увагу. Приділяйте також кошти. Кошти, виділяйте кошти, старайтеся їздити на ту каву лише вдвох. Це дуже зміцнює. Але не забуваємо, що в центрі стоїть Ісус. Так як сьогодні казав отець Тарас Бровді, що була та триєднарна нитка, оце спільне, все разом. Лише Ісус в центрі, і це все можливо.
Також хочу додати, ми є зараз у спільноті, ми досить часто їздимо на різні святкування, на реколекції. І в нас появилася дуже хороша традиція читати Святе Письмо. Ми читаємо на вихідних двоє з чоловіком, і так само наші хлопці від нас перейняли цю традицію, вони, правда, читають ще дитячу Біблію, але вони, особливо старший, сідає, заставляє менших слухати. Вони не завжди хочуть його слухати, ну, але вибору в них нема. І читаємо всі по черзі. Але, знаєте, читання Святого Письма вдома – це добре, це формує, але найбільшим таким осередком, найбільшим стержнем для формування це є спільноти. Найбільш, як на нашого подружжя, це є читання Святого Письма на домах Воскресіння. Ми відвідуємо Дім Воскресіння подружніх пар. Це тут, у Львові, на Мазепи. До речі, вас всіх запрошуємо. Кого виходить, кого не виходить їхати на Мазепи, на Дім Воскресіння подружніх пар, приєднуйтеся до звичайних домів Воскресіння.
Приїздіть, приділяйте одні одним час, формуйте своє подружжя, цінуйте, тому що це є найосновніше, сім'я це є найголовніше. І ще раз запрошуємо вас всіх відвідувати Доми Воскресіння.
Любіться.
Дякуємо.